Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Воронеж. Воронеж не місто, а про Р Л С Воронеж. двадцять шостого травня дрон Головного управління розвідки України Міністерства оборони України уразив радіолокаційну станцію великої дальності Воронеж-М. Об'єкт, що є основою системи попередження Руського рейху про ракетний напад і належить до ядерної тріади. І розташований, розташована ця радіолокаційна станція в Оренбурзькій області біля міста Орск. А до Орська, я так подивився, з Києва тисяча дев'ятсот п'ятдесят три кілометри. З Харкова тисяча п'ятсот шістдесят сім, з Краматорська тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Ну, це так просто, щоб було, щоб для уяви, де воно знаходиться, той Орск. Це по прямій. Як я кажу і казав в попередніх відео, де розповідав про удари дронами, що дрон же не може летіти по прямій. Мова не про технічну можливість, технічно, звичайно, йому ще й легше летіти по прямій, але ж йому треба облітати рашистські засоби протиповітряної оборони, облітати ще якісь там небезпечні місця. Він летить віражами такими. Ну і до того, як я кажу, що до прямої відстані між містами, коли ми читаємо, що до такого міста там тисячі кілометрів, то до цього сміливо можна додавати п'ятнадцять, двадцять, а то і двадцять п'ять відсотків кілометражу для того, щоб це той рахунок на це додавання, віражі оці, облітання систем П П О і вибор найбільш оптимального маршруту. Реальна відстань в даному випадку, про це говорять і переважна більшість засобів інформації, тисяча вісімсот кілометрів саме до цієї станції. Знову, вперше в історії. Нещодавно, вперше в історії Україна, Українські сили оборони збили літаки, аж дві одиниці дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, пам'ятаємо про це. Ну а тепер Українські сили оборони вразили вперше в історії теж радіолокаційну станцію великої дальності, загоризонтну Р Л С. Це теж вперше в історії. Україна, Українські сили оборони вперше в історії збили, знищили літаки і Р Л С уразили, а Руський рейх вперше в історії втратив такого типу літаки, і його загоризонтна Р Л С теж була пошкоджена.
Р Л С дійсно була лише пошкоджена, ну, бо одним дроном знищити таку досить величезну конструкцію, в принципі, неможливо. Треба, щоб туди долетіло там з десяток дронів, і саме долетіло, не відправити з десяток, а десяток влучань в один оцей комплекс, ну, тоді можна було б вважати, що від нього нічого не залишилося, відновити його нереально. Ну, а так, станція Воронеж-М пошкоджена і виведена з ладу. І це чудово. І хоча той Воронеж-М дивився, скажімо так, не в бік України, напрямок його погляду був Китай. Значущість самого факту удару по тій Р Л С дуже, дуже суттєва, дуже значуща. І ця важливість навіть ну, більше, більше психологічна та моральна, ніж те, що станція виведена з ладу на якийсь час. Відремонтувати, відновити роботу Р Л С зовсім непросто і не швидко. І це головне. Хоча загоризонтні станції взагалі будуються досить довго, чотири, шість, десять, а інколи і п'ятнадцять років. Оця теж відносно нещодавно була перше враження в Мордовії загоризонтна Р Л С контейнер, мені здається, да, контейнер. Так от той контейнер будувався п'ятнадцять років. Ну, там іншої конструкції, ця Р Л С, вона на порядок більше, ніж оці Воронежі, ну, але все одно п'ятнадцять років це все ж таки тепер хай ремонтують. Ну і вартість і будівництва, а тепер і ремонту теж все ж таки, ну, на це треба вважати, На, на цьому теж треба фокусуватись, е, говорячи про те, що враження було ефективне, бо е, і саме будівництво досить дороге, е, і ремонт теж. Е, Тут будівництво взагалі, тут мільярди доларів, ну, ремонт, звичайно, мільярди, може, ну, не може, а не мільярди, але не мільйони і навіть не десятки мільйонів. Тут буде сотні мільйонів доларів на ремонти. Санкції все ж таки діють, і щоб закупити те, що потрібно для відновлення, якщо це закордонне, а все ж таки імпортозаміщенне місне, воно якось так Воно не працює так, як, е, так, як треба, щоб нормально працювало. А і закупити оце е, так запросто через треті країни, це теж, можна сказати, е, майже нереально. Ну, а до цього е, ураження цього Воронежа М е, була успішна атака по е, двох е, радіолокаційних станціях е, біля рашистського міста Армавір, е, Краснодарський край, е, біля селища Глубокий. Сталося це двадцять третього травня. Там були вражені дві Р Л С Воронеж Д М. М і Д М, маленька така ремарочка, це залежить від частоти, на якій працює та чи інша станція. М – це метровий діапазон, а Д М – це дециметровий. Ті станції були найближчі загоризонтні, мова йде про ці армавірські, були найближчі до українського кордону, до війни, до лінії фронту, приблизно чотириста тридцять кілометрів. А, до речі, а оцей Орський Воронеж М – це найдальша така Р Л С від кордонів з Україною. Це такий, в принципі, рекорд. Те, що тисяча вісімсот кілометрів, це дійсно це рекорд. Станції, оці армавірські, вони будувались сім років. сім. З дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Напрямок їх бачення і погляду. Одна дивилась на Туреччину, Балкани та Середземне море, контролюючи чи боючись пуску балістичних ракет з підводних човнів з території Середземного моря. Ну, а тепер, ну і трошки там чіпляла краєшком так Крим. Ну, а тепер, а друга станція, до речі, да, друга станція дивилась на Індійський океан, Перську затоку, ну і трохи теж чіпляючи Китай. Тобто отакий напрямок погляду тих, тих станцій. Тепер цей погляд трошки їм зіпсували українські Збройні сили, і тепер вони з підбитими, пораненими стратегічними очами, можна сказати.
Ну і тепер, в принципі, треба знімати системи П П О з фронту і захищати ті радіолокаційні станції загоризонтні, які теж є в доступі українських далекобійних дронів. А в доступі, ну хіба що ті на Далекому Сході, там в Далекому Сибіру, туди ще поки що Україна не достає. А це буде полегшення на фронтах. Реально, коли звідти знімуть системи П П О якраз напередодні того, як Україна отримає літаки еф шістнадцять, це теж тож такий дуже величезний плюс. Ну і, в принципі, ці операції по знищенню, по пошкодженню і виведенню з ладу на довгий термін ці дії українських сил оборони мають величезне стратегічне значення. Ну, те, що в ядерній тріаді Руського рейху з'явились дірки, і не на тиждень-два, це як мінімум там на півроку, а то й більше. І те, що відновлювати їх потрібні гроші. І ці гроші так би вони пішли на виробництво снарядів, патронів, а так вони підуть на ремонтування цих Р Л С. А те, що Руський рейх буде ремонтувати, відновлювати їх, тут немає ніяких сумнівів. Ну і ще декілька Р Л С, як я вже сказав вище, в зоні досяжності. Всього, до речі, Руський рейх має десять отаких загоризонтних радіолокаційних станцій. Ну, але про це буде окреме відео. Зараз саме про оці е, успішні атаки українських сил оборони, е, саме ГУРу, е, по е, рашистським загоризонтним радіолокаційним станціям. Дякую всім, хто подивився, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і слава тим героям, які творять такі, такі е, чудні справи, чудові справи. До побачення!